Сьогодні я напартачив, перекинувши піцу догори дном. Мені 18 років, і я працюю кур'єром у Domino's Pizza. Цього Різдва, коли я доставляв замовлення, я поставив коробку з піцею біля дверей будинку, як було вказано. Повертаючись до машини, щоб забрати сумку для доставки, я випадково зачепив верхню коробку з піцею з купи з чотирьох коробок, і вона злетіла прямо догори дном на землю. У моїй голові пролунали крики: "Чорт, блін!" Але я вирішив зробити вигляд, ніби нічого не сталося. Так, я знаю, що це була гидка витівка. Я просто повернув піцу назад і знову поставив її наверх купи. Потім позначив замовлення як доставлене і поїхав назад у магазин, сподіваючись, що клієнт нічого не помітить. Коли я повернувся до магазину, пройшло кілька хвилин, перш ніж менеджер покликав мене до прилавку. Спочатку я подумав, що він хоче, щоб я щось зробив, наприклад, виніс сміття, але він підійшов до екрану замовлень, де клієнт, якому я тільки що доставив замовлення, дзвонив по телефону. Менеджер запитав: "Це була твоя доставка?" Я, намагаючись тримати обличчя: "Так, це моє останнє замовлення". У голові ж я панікував, думаючи, що мене зараз оштрафують або змусять особисто вибачатися чи щось подібне. Менеджер продовжив: "Вони кажуть, що не отримали замовлення". У цей момент я почав сумніватися, чи я взагалі доставив замовлення за правильною адресою. Я перевірив адресу і переконався, що доставив точно за вказаною. Я сказав менеджеру, що це була правильна адреса. Він відповів: "Добре, тоді ти вільний". І повернувся до розмови з клієнтом. Я відійшов, відчуваючи, як куля пролетіла повз мене. Через кілька хвилин менеджер сказав: "Виявляється, вони помилилися і неправильно ввели свою адресу". Цікавий факт: за 8 місяців роботи я жодного разу не опускав і не пошкоджував замовлення. І ще жодного разу клієнт не вводив неправильну адресу. Які шанси на таке?